Вилікуйте мою душу. Знаю, ліків таких не існує, та просити і благати мушу, бо жахіття ці я стримати не можу. Кожен день безлика смерть блукає, вже ніхто життя більш не цінує. Мало того, що ми з часом помираєм, та чому ж ми зараз помирати мусимо? Через тих, хто життя не цінує, через тих, хто з ним і не знайомий, відлітають вільні душі в небо, а раби у пекло марширують. Сльози, крики, серця помирають, хто любив життя, тепер не любить. Тихо на свій час чекає, сонця схід віднині не цінує. Скільки горя цьому світу ще потрібно, скільки мук ми маємо стерпіти, щоб нарешті було зрозуміло: найцінніший дар – це просто жити.